Центр працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 16.
Я хочу стати кінологом, і для практики мені потрібен песик. Я тут побачила песика, це перевод німецької вівчарки. Дуже сподобався песик. І в майбутньому я б хотіла з ним займатися, а можливо, навіть і собі заберу.
Сьогодні наше свято День відкритих дверей приурочено до Дня відповідального собаківництва. Це такий захід проходив вдруге. Перший був навесні цього року, він пройшов досить успішно, і ми вирішили проводити частіше такі заходи.
А скільки їй?
Хочеться дуже, щоб люди приїжджали і брали безпородних, тому що вони теж заслуговують на любов, так же, як само, як і породні.
Основна місія нашого центру – це стерилізація безпритульних тварин на вулицях міста Кривого Рогу. Зараз на фоні військового вторгнення на вулицях стало значно більше тварин, а це саме покинуті домашні тварини. З тих чи інших причин люди виїжджають, переїжджають, покидають свої домівки, йдуть на військову службу і залишають своїх чотирилапих улюбленців. І всі ми розуміємо, що домашнім тваринам не місце на вулиці. І таких тварин ми забираємо і максимально прилаштовуємо в нові відповідальні сім'ї.